Накипіло вранці.
Ну і тепер, я думаю, що можемо перейти зовсім вже до сьогодення. І перше вересня, мабуть, теж стане пам'ятною датою, адже від сьогодні Православна церква України, П Ц У, приходить на новий календар. І чому це так важливо для України та церкви, сьогодні буду розпитувати мого вранішнього гостя, священика та секретаря Харківської єпархії Православної церкви України Дмитра Шаповалова. Отче, вітаю!
Дякую, вітаю навзаєм.
Новий церковний календар набуває чинності від сьогодні, і свята сунулися на тринадцять днів. А чому цей перехід на новий календар дійсно такий важливий для Православної церкви України та й взагалі для країни в цілому?
Ну, мені здається, що найбільша <clears throat> важливість полягає в тому, що ми на якомусь рівні позбавляємося певної двозначності, коли ми в реальності живемо в новому стилі, а в церкві маємо інші дати, інший вимір, і від цього великою мірою виникає плутанина. Зокрема, всім відома про дату Різдва, коли ми починаємо говорити, що Різдво Христове святкується сьомого січня, хоча насправді за будь-яким календарем, що старим, що новим, дата Різдва завжди двадцять п'яте грудня. Просто за старим стилем двадцять п'яте грудня припадає на сьоме січня нового стилю. Ми усуваємо цю розбіжність, ми хочемо, щоб церква була більш сучасною і, головне, більш наближеною до тих наших сестер церков, які, зокрема, Константинопольської матері церкви, яка принесла християнство сюди, на територію України, тоді Київської Русі. І довший час історії Київської церкви митрополія була в складі Константинопольського, Вселенського, ми його ще називаємо, патріархату, і лише меншу частину в складі Московського патріархату. Московський патріархат лишається на старому юліанському календарі, Константинопольський вже сто років перебуває на новоюліанському, і ми через сто років приєднуємося до більшості православних церков, які вже перейшли на новоюліанський календар.
Угу. Як правильно переходити <laughs> на новий календар вірянину?
Може, є якісь підводні камені, може, щось пов'язане ще з іменинами, наприклад. Тепер же ж там будуть розбіжності.
Будуть розбіжності, іменини, всі дати зсуваються на тринадцять днів, як ми сказали. Тобто от певний проміжок дат святкових, він випадає, тому що вчора в церковному календарі в нас, ми ще жили по юліанському, було вісімнадцяте серпня, а сьогодні у нас вже перше вересня.
Угу.
Тобто дати від дев'ятнадцятого до тридцять першого серпня вони цього року фактично випадають. Від церковного керівництва була рекомендація тридцять першого, тобто вчора, святкувати пам'ять всіх тих святих, які цього року, об'єднавши їх, які в цей проміжок часу припадають. І на тридцяте число була рекомендація служити служби свята Усікновення глави Іоанна Хрестителя, яке зазвичай у нас було одинадцятого вересня, але тепер цього року воно потрапляє якраз в ці тринадцять днів, які зникають з церковного календаря, і ми опиняємося вже в новому стилі, в першому вересня, в дні початку церковного новоліття.
Угу.
В цей день традиційно якраз церкви, які змінюють календар свій, вони переходять на новий стиль, святкується пам'ять преподобного Симеона Стовпника, і е, також Вселенський патріархат наголошує, що сьогодні заохочує цю традицію нову, щоб по світу лунала молитва за довкілля. Сьогодні день молитви за природу, за її збереження і, відповідно, заклик церкви дбайливо і розумно ставитися до того багатства навколишнього світу, яке ми маємо.
Угу. А, класно, що тепер і церква піклується про довкілля, і ще ну, таке хороше піклування, те, що не щезли, не схлопнувся час, не щезли всі ці свята, які там припадали на ось ці тринадцять днів розбіжності, і все-таки були спеціальні рознарядки, так?
Так, були і рекомендації ще будуть, тому що цей перехід і, власне, новий календар, він має певні для нас незвичності. Тобто наступного року, наприклад, у нас завдяки тому, що буде дуже пізня Пасха, а завдяки, і також завдяки тому, що на тринадцять днів вперед по календарю сувається свято апостолів Петра і Павла, у нас фактично не буде часу на апостольський піст. Він випадає з календаря взагалі.
Угу, угу, угу,
І вже є певні рекомендації, коли можна ті постові дні для тих, хто бажає, їх надолужити, так би мовити.
угу.
Що змінюється для Харківської єпархії от першого числа?
За великим рахунком нічого особливого не змінюється, тому що календар – це не є питання якесь велике догматичне. Ми продовжуємо жити, продовжуємо славити Бога, продовжуємо працювати так, як зазвичай це робили. От. Але, звичайно, певний елемент звикання буде, будуть якісь певні питання, відповіді, пошуки можливих рішень. От ви запитували за дати іменин. У священників ще є така день хіротонії, тобто день, коли став священником, це для нього під час важливіше, ніж, власне, день народження, дуже важливий день в біографії.
Угу. Угу.
І у мене ім'я Димитрія.
Угу.
Так склалося, що висвячували мене теж на свято Димитрія восьмого листопада, а тепер пам'ять Димитрія в нас буде двадцять шостого жовтня.
Угу.
І питання, коли святкувати, знаєте, тобто по календарю чітко восьмого чи хронологічно, чи все-таки в цей день.
Ага.
І я думаю, що це один з тих викликів, які от з іменинами пов'язані, зокрема.
Угу.
Коли ми маємо собі ставити запитання, яке вже лунало, коли була дискусія щодо календаря, що для нас важливіше, яка, якесь конкретне число чи сенс події, яку ми відзначаємо.
Угу.
І е, церковна відповідь все ж таки, що сенс події є важливіший.
Угу.
Тому е, ми будемо вчитися, мабуть, все ж таки переносити е, головні свої святкування саме на ті церковні дати, які будуть вже е, від сьогодні для нас новими і до яких ми будемо звикати.
Угу. Ну, у деяких, наприклад, звичайних вірян була і так ця розбіжність, бо інколи приймали таїнство хрещення зовсім не в день свого святого, і якось раніше це було, це вже у вільній Україні ми почали якось своїх новонароджених дітей більше прив'язувати, так, щоб охрестити їх саме в день їхнього святого, так як їх і названо. От, так, ну що, друзі, можливо, у когось буде просто два свята. От, можна <laughs> святкувати тепер їх окремо. Як громади ставляться до переходу? Я знаю, що кожна громада мала, ви, ми вже про це говорили в попередньому, одному з попередніх етарів із Преосвященнішим владикою Митрофаном, про те, що кожна громада мала час на те, щоб вирішити. Вона мала зібратися і прийняти рішення, і чи переходять, чи дотримуються вони цього переходу, чи якось більш повільніше будуть це робити. Тобто у всіх було своє право вибору.
Безумовно, було, і воно залишається досі. І великий плюс нашого священноначалія, принаймні зараз поки що це виглядає так, що рішення, які були ухвалені, вони не були різкими.
Угу.
Тобто ми знаємо, що перехід на новий стиль в багатьох церквах достатньо велику протидію викликав і доходило навіть до певних церковних розділень.
Угу.
От, у нас поки що, слава Богу, цього немає, але звичайно, що буде якийсь перехідний період, коли священник мус-, муситиме тримати двері храму відкритими в обидві дати святкування, тому що хтось з людей буде приходити саме за старим стилем, не знаючи, не розуміючи або принципово це роблячи.
Угу.
Тобто цю меншість теж потрібно враховувати, щоб, звичайно, працювати з цими людьми також, пояснювати, але не, не ставити це рішення бар'єром для людини, яка хоче прийти до храму.
Угу.
Тому це важливо, і також важливо для нас не закривати двері до помісної української канонічно визнаної, вже можна говорити, церкви для тих вірних, які хочуть переходити з Московського патріархату, тому що ця тема однозначно буде їхніми пропагандистами розкручуватися як один з, одна з причин, чому не можна переходити до П Ц У. І, відповідно, ми маємо виявити ту гнучкість, яка дозволить їм комфортно почуватися в Православній церкві України і при тому залишати в богослужінні старий стиль, юліанський календар настільки, наскільки їм громаді це потрібно.
Угу. Ну, тобто, насправді ми говоримо про те, що це не просто ми отак от взяли і з першого нуль дев'ятого почали нове життя. Ні, це е, передувала цьому дуже велика робота. Я знаю, що, власне, над новим календарем і над переходом декілька років вже ж працювала, правда?
Так, були навіть такі своєрідні польові дослідження, коли останнє святкування Різдва було благословення тих громад, які хочуть святкувати двадцять п'ятого грудня Різдвяну службу і звітувати в митрополію про кількість людей, про сприйняття людей.
Угу.
І хоч були певні побоювання, що це буде мало, але насправді виявилося так, що запит людей, саме церковних, на зміну календаря був настільки великий, що це розвіяло сумніви, які були, це розбило аргументи тих, хто був проти, і на рішення про перехід було значно швидше прийнято, ніж ми розраховували навіть в наших оптимістичних розрахунках тих сторонників, хто хотів би переходу на новоюліанський календар.
Угу.
І на Помісному соборі мені пощастило бути його учасником, з ста шістдесяти одного делегата церкви з усієї України проти календарної реформи висловилися лише п'ятеро.
Угу.
Абсолютна більшість церкви за новий стиль.
Угу.
Ну, власне, підтримуємо, тому що геть від Москви це раз, <laughs> а два, правда, хочеться святкувати разом з усім світом, особливо ті свята, які, ну, завжди мали якісь дивні розбіжності, я маю на увазі Різдво. От, тому що хотілося його святкувати з усім світом двадцять п'ятого, вже логічно після того настає новий рік, а не навпаки.
Ну, власне, тут один з тих аргументів основних наукових, так, що юліанський календар, він просто не, не, не точний, він був на свій час найкращим, коли церква встановлювалася, оформлювалася, жила в Римській імперії, іншого календаря просто не було, і вона мусила ним користуватися, і, відповідно, з часом, коли з'ясувалося, що є в ньому помилки арифметичні, і кожні сто двадцять чотири чи шість років відбувається втрат, втрата mm-hmm.
Угу. Сув.
до одного дня, і з часом, от, наприклад, кому з нас пощастить дожити до дві тисячі сотого року, о, <laughs> тоді в цей рік вже Різдво буде в новому стилі відповідати не сьомого січня, а восьмого січня.
Ну так.
І так далі, і так далі, і так далі, аж до тих абсурдних моментів, коли Різдво сунеться на час підготовки або на сам час Великого посту, що, в принципі, ну, ніяк не може допустити.
Угу.
Тому я думаю, що ем, питання переходу на новоюліанський календар, воно буде однозначно вирішено позитивно всіма церквами, просто у кожної буде е, свій час для цього. І е, водночас я би хотів сказати, що старий юліанський календар, він не, це не московський календар. Не можна так просто говорити, тому що він відіграв дуже велику роль в українській культурі, в українській історії, тому що спротив, ну, прихильність до цього юліанського календаря певними моментами це був спротив латинізації і окатоличенню, і люди стверджували таким чином своє право бути тими, ким вони є, українцями православними.
Угу.
А в двадцятому столітті календарна реформа, її ж розпочинала православна церква, вона у двадцятих роках вона провалилася, тому що новий календар асоціювався з більшовицькою комуністичною владою, владою безбожною, владою, яка переслідувала церкву. І тому <clears throat> триматися старого стилю було триматися не календаря Російської імперії, а було триматися церковного календаря.
Угу.
Це була противага, це була певна мужність. І ця пам'ять, вона лишилася, і маємо, переходячи на новоюліанський календар, розуміти, звичайно, що обставини дуже змінилися, що в нас навпаки ми тепер від Москви йдемо, від старого цього календаря, аргументуючи саме так.
Угу.
Але ті самі мотиви були в наших предків, які відстоювали юліанський календар, і е, цю сторінку своєї історії не можна просто розривати або казати, що юліанський – це...
Про неї слід знати. Тож ми, <laughs> ми, ми дякуємо за те, що ви нам це роз'яснюєте, бо важливо знати свою історію в усіх її аспектах і в церковному так само.
Так, бажано, бажано.
Як повідомляють вірян про перехід? Якісь обяви? Можливо, в кожному храмі на якійсь дошці висить уже новий календар, щоб люди там почали його вивчати. Можливо, є якась актуальна інформація. Ну, власне, я слідкую за е, всіма вашими засобами масової інформації. От сьогодні зранку помісна інфо Харків, це е, Instagram е, Харківської єпархії. І там з'явилося повідомлення про те, що от ми переходимо і якісь невеличкі роз'яснення. Тобто, де можна дізнаватись актуальну інформацію, щоб комфортно себе почувати вірянину?
Ну, тут питання, по-перше, по парафіях це відповідальність настоятелів. Вони в тій формі, в якій е, зручніше, повідомляють чи оголошенням після богослужіння, чи е, об'явою там на дошці десь при вході до храму. От, але ми живемо в двадцять першому столітті, в переважній більшості людей вже є мобільні телефони, тема календарної реформи обговорюється дуже давно, і я думаю, що більшість людей так чи інакше вони вже знають.
Угу.
От, ну, хто не знає, той буде вже в процесі, так би мовити, зіштовхуючись із новою реальністю, дізнаватися. І думаю, що певний перехідний період буде, коли люди, ну, приблизно так, як я ще пам'ятаю, в радянський час в дитинстві там було свято Старий Новий рік, таке абсурдного звучання, да, от щось подібне певну, певну частину часу буде.
Ага. <laughs> Угу.
Тут нам ще важливо пам'ятати, що переходить не тільки Православна церква України, переходять ще греко-католики синхронно в цей день, і держава вже зробила кроки назустріч цьому, перенесла е, святкування Різдва, по-перше, по-друге, Покрови з чотирнадцятого на перше жовтня, і Дня української державності, який співпадає з Днем пам'яті е, святого князя Володимира Київського.
Угу. Свята. Угу. Угу.
Ці дати вже в державних, це Верховна Рада прийняла, президент підписав.
А це в цьому році приймалося?
В цьому році вже, вже завчасно, вже знаючи, до чого йде, держава пішла на зустріч, всі ці закони прийняті, і, відповідно, вже синхронізовано календар держави, календар церкви.
Угу. Угу.
А, декілька питань про те, зараз от приєднуються, я знаю, що приєднуються до Православної церкви України парафії з Москви, Московського патріархату. В Ізюмі нещодавно долучились.
Ну, не в самому Ізюмі, в Ізюмському районі, так.
В Ізюмському районі долучились.
Так.
Як у них взагалі настрої з, з, із цим переходом, і з тим, що... Ну, вони ж сумлінно вже обирають П Ц У, правда?
Ну, це в основному зараз запит на ці переходи йде з деокупованих територій, де люди побачили руський мір, де побачили, як себе поводили священники Московського патріархату під час окупації.
Угу.
<clears throat> Там десятки кримінальних проваджень за колаборацію.
Угу.
Відкрито багато священників повиїжджало, і люди кажуть, ми бачили, ми вже розуміємо, ми хочемо української своєї церкви. Та парафія, яка перейшла ем, десь півтора-два тижні тому, е, настрої там, звичайно, свої піднесені. От, вони дуже раді, вони освоюються якось, спробують.
Угу. У них новий священник?
Священник, да, порівняно з тим, який був новий, але це теж священник, який до нас приєднався з Московського патріархату.
Угу. Угу.
В нього великий священничий досвід, він з дев'яносто другого року священник.
Угу.
От, і люди радо його прийняли, вони його знали, і за ним пішла більшість села абсолютно.
Угу. Угу.
Московський патріархат змушений був храм залишити, тому що люди їх не підтримали.
Угу. Угу.
От, ну, зараз там свої роботи йдуть, люди хочуть територію, храм привести до ладу, підготувати, прикрасити, щоб коли приїде перший, перший раз архієрей новий, щоб в них все було красиво.
Угу.
І зараз, ну, так, правду кажучи, їм трошки не до календарних дискусій всередині. <laughs> Так, але це питання ми вже з священником проговорювали, вони поки що служать, як служили.
Угу.
От, а далі, коли вже в них питання почергово, скажімо, до цього дійде, вони оформлять цей перехід остаточно юридично, от, тоді вже зможуть далі збиратися і визначатися.
Угу. Угу.
Знову ж таки, добре, що в нас є така можливість, що це не примусово наказовий спосіб, а можливість людям зробити свій свідомий вибір в той чи інший, на той чи інший календарний стиль.
Ну так. Угу. Дякую дуже за цю сьогоднішню таку поживну і важливу бесіду. В мене лишилося, етер швидко минає. Хотіла розпитати ще багато всього, але, думаю, запрошу вас іще, поговоримо про різне.
А, власне, про те, як громадам, наприклад, переходити, якщо вони вирішили перейти а, з московського патріархату, там є певні умовності. Я думаю, що про це цікаво буде дізнатися нашим радіослухачам. У мене лишилося одне питання. Зі своїми гостями я складаю зазвичай ментальну мапу нашого міста і нашої області. Місць сили, місць, де вам добре, місце, де ви берете зараз натхнення, наснагу для того, щоб працювати, служити і творити в сьогоднішніх умовах, в які в нас є. Де?
Географічно, так?
Географічна точка на карті.
Скверик умовний, умовно посередині трикутнику трьох соборів – Благовіщенського, Успенського, Покровського.
Ага.
Там, де фонтани.
Ага, ага. А що там такого?
Не знаю, просто мені там дуже добре.
То е, можна вас там зустріти. Надихаєтесь, ходите часто зараз?
Так, якщо бачите чоловіка, який так задумливо ходить і позирає на, на три храми навколо, це не тому, що ми їх хочемо швидше до П Ц У перевести, а просто тому, що це добре, хороше місце.
Що ж, отже, дякую вам за участь у сьогоднішньому етері. Друзі, ми зараз з вами йдемо на музичну паузу для того, щоб дізнатися, а що ж буде далі.